Вітаю і слава Україні! Мене звати Роман Гурський, і сьогодні ми розпочинаємо новий цикл передач, який називається «Непозбувна бентега». Різні скандали, соцмережі і зашквари – це наші теми. Перша наша тема і героїня на сьогодні – це Ані Лорак. Ми добре розуміємо, чому, і ми добре розуміємо її позицію. Давайте пригадаємо.
Я человек, который живет в своем мире творчеством, и никогда я была очень далека от политики.
Від 2013 року, коли почалася Революція Гідності, а потім і війна на сході України, її позиція була дуже чітка, а точніше абсолютно ніяка. В принципі, такою вона і залишилася сьогодні. Вона відразу поїхала на Росію, почала там робити свої гастролі, їздити, заробляти гроші, і, звичайно ж, це не сподобалось українцям. Українці зробили їй свій демарш і сказали, що більше вона в Україні виступати не буде. Тому вона для себе обрала Росію і взагалі всю Московщину як своє поле для заробітків. Думаю, що пік її гастролей після 2014 року це був день народження Новосибірської птицефабрики. Там вона просто виступила, як я не знаю що. Тепер вона зовсім змінилася і вона бомбить Москву.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
І якщо ви собі думаєте, що я вже зовсім вижив з розуму, то не поспішайте з висновками. Навіть є доказ. Доказ – це фотографія безпілотника, якого нібито збили на Московщині, а на ньому було лого саме її фонду. Поясню причину. Тут все дуже просто, її мовчанка всіх настільки дістала, і вона просто собі думала, що вона зможе і рибку з'їсти, і на пляшку сісти. Але ми розуміємо, що тут або-або. Власне, її позиція проросійська всіх вже настільки дістала, що з неї почали собі гнати і просто її тролити. Почав це все Сергій Притула. В минулому хороший дуже комік, а тепер крутезний волонтер. Він, власне, підколов її в одному зі своїх інтерв'ю і сказав, що вона дуже активно донатить йому на, власне, дрони. Чому він так сказав, це зрозуміло. Це просто банальний тролінг. Але українці це не пропустили повз власну увагу. Народна творчість, як вона є. Що тільки з нею не зробили в медіа і взагалі в інтернеті. І подяку їй вручили, і фото з Будановим зробили, і вже навіть грамоту їй виписали. І це тільки мізер того всього, що там взагалі про неї понаписали. Тому що коментарі просто максимально веселі, максимально смішні і максимально дотепні. Ну, але це абсолютно зрозуміло на тему й українці. Ми завжди вміли так підійти до будь-якої з тем і обсмоктати це все з усіх сторін. Якою була реакція самої Ані Лорак? А ніякою. Кілька буквально розмитих інтерв'ю на різних проросійських або відверто російських каналах, і на тому все. Вона так досі нічого фактично й не сказала.
Це мерзость.
Тому народний тролінг не зупинився, і це все продовжилось. Дійшло аж до цього фонду, який нібито вона створила, і в якому вона нібито дуже сильно бомбить Москву. Чи це правда? Звичайно ж ні. Ми всі розуміємо, що це гумор, але куди ж без гумору в такі скрутні часи? Так наш організм працює на самозахист, так нам легше переживати всі ці історії, ну а наш народ дійсно завжди вмів класно жартувати. Особисто мій улюблений жарт – це жарт через відео, яке відтворили задом наперед.
Летить по небі самолёт. У вирі облачних пампасів пілот рулить своїм рулем, хоть путь так труден и опасен.
Було питання, чому саме так, чому саме він летить задом наперед? І відповідь геніальна. Тому що Ані Лорак – це задом наперед Кароліна. Що з людьми робить алкоголь? Ми добре знаємо, що нічого доброго. Мабуть, кожен з нас був в цьому стані і знаємо всі ці наслідки, але якщо зловживати ним протягом відверто довгого часу, то вони і зовсім погані.
Кобила туди, я туди. Я хуя, де я є?
Таке приблизно сталося з екс-президентом Росії Дмитрієм Медведєвим, який тепер став відверто валізою без сумки для Путіна. Куди він тільки не пробував його всунути, в які тільки міністерства і які тільки програми він для нього не створював, і це все не закінчилось нічим. Так от, в нього є своя війна, війна, власне, проти України, звичайно, і з алкоголем. Це ми зараз про Медведєва. Що він тільки не виписував п'яним, і що він тільки п'яним не розповідав, ні для кого це не секрет, що він реально цим зловживає. Кажуть, що все почалось тоді, коли він був змушений поступитися кріслом президента Путіну. Мовляв, тестикул в нього недостатньо, щоб боротися, а така нова роль його зовсім не влаштовувала. Ну і схоже на те, що він якось похмелився несвіжим бояришником і видав наступне. Я тут зацитую. Він заявив в своєму твіттер, що будь-яка посадова особа Великобританії може розглядатися як законна ціль, оскільки країна де-факто веде війну з Росією. Так, ротом він же не один раз і розбомблював Америку, і знищував Британію, і погрожував НАТО, і що він тільки не виробляв, але найважливіше, що він хвалився, що всі ці речі він пише персонально сам.
Да, бывают какие-то вещи резкие достаточно. Как вы прекрасно понимаете, за меня такую штуковину никто не напишет, он просто побоится.
Ну, в принципі, хто б сумнівався і хто від нього очікував якоїсь адекватності. Мозок вже настільки проспиртований, що, мені здається, він не завжди орієнтується, де він є, що з ним робиться. Засинає там, де не треба, прокидається там, де також варто було спати. Коротше кажучи, максимально деструктивна особа, яка тільки може бути. Але В цьому всьому є кілька банальних пояснень. Перше з них, таким чином, вони заспокоюють своїх громадян. Це, так би мовити, розраховано на внутрішнього споживача. Там ж сидить якийсь скрепний Ванька, який має тішитись своїм перемогам і побєдам, штурхати свою машку і потім йти в туалет на вулицю. Така в них народна забава. Але настрій їм треба підіймати максимально. От, власне, для цього це все робиться. Сидить він і каже: бачиш, які ми круті, ми всіх переможемо, всіх знищимо. Росія впереді планети всей. Ну, але. Я думаю, що також йому варто продовжувати це робити, Медведєву варто продовжувати пити і писати. І не тому, що алкоголіки подарували нам багато хороших книжок і багато крутої літератури, а тому, що йому після цього всього, мабуть, СБУ подарують медальку. Бо чим більше цей брудний рот так багато розповідає про те, як він буде знищувати весь світ, тим більше наша база зростає, база, в якій ми фіксуємо всі їхні злочини, погрози, заяви, і це все буде зрештою в Гаазі. Повірте, лавка там буде довга і місця вистачить на всіх. Ілон Маск. Про що ви думаєте, коли чуєте це прізвище та ім'я? Ракети? Безумовно. Старлінки? Звичайно. Зашквари? Безперечно.
Marijuana in there. That's all it is.
Він, мабуть, головний ньюзмейкер серед всіх соцмереж, тому що він і Твіттер – це просто речі, які розділити майже неможливо. Почав він дуже гучно, коли він купив цю соцмережу за просто космічні гроші в усіх розуміннях цього слова. Він почав з верифікації акаунтів. Тобто він хотів, щоб йому платили за те, щоб мали змогу в ньому щось писати. В ньому, тобто в Твіттері. Першим з відомих людей, хто на це відреагував, це був видатний письменник Стівен Кінг, який відразу ж таки підтримав Україну і сказав, що раз ви так хочете зробити, давайте краще ми це все будемо давати фонду Притули. Але той парирував і сказав, що він вже на Україну задонатив величезні гроші. Потім була дуже позитивна річ зі старлінками. Він нам їх дав і навіть оплатив. Ми всі йому почали дуже дякувати. Вау, Ілон Маск дав нам старлінки, тепер наші воїни будуть мати крутий інтернет, але все це тривало зовсім недовго, бо невдовзі він взяв і обрубав це все, і чомусь з невідомих причин він почав писати антиукраїнські публікації, в тому ж таки Твіттері. Мабуть, зовсім його попаяло вже тоді, коли він опублікував карту України. І не просто карту України, не бійтесь, Крим там був. Це була карта зразка 2012 року, де були електоральні погляди України. Звісно, Схід і Південь голосували за Януковича, це ми прекрасно пам'ятаємо. І, власне, цю карту він використав як аргумент. Аргумент на користь того, що Схід і Південь хоче бути з Росією. Проросійський кандидат, Росія, на його думку, це одне й те саме. Дивна людина.
Це мені нагадує карту, яка вже мала місце в українському політикумі, де нас нібито ділили на три сорти – перший, другий і третій. Як бачите, захід тут перший сорт, центр другий, ну і третій сорт – це схід. Авторами цієї карти вже були російські політтехнологи, які таким чином намагалися заперечити всі абсолютно аргументи Віктора Ющенка. Нібито він страшний американський шпигун, який просто Україну доведе до відчаю. До чого це призвело? Призвело до протестів в мережі. Наші люди почали писати йому коментарі, почали казати, що вони проти і що він, напевно, потрошку виживає з розуму. Не знаю, чи то карма, чи то українці, але заробітки в нього впали. Звісно, мова йде виключно про Твіттер, адже в нього багато класних компаній, багато хороших стартапів, він, в принципі, казково багата людина. Але все ж таки заробітки Твіттера впали на 60% приблизно. І все тому, що в нього впала реклама. Люди перехотіли в нього рекламуватись. Про що це свідчить? Мабуть, про падіння популярності цілої соцмережі. Але він спробував повернути ці доходи. Спроба, власне, повернути шляхом продажу передплат Twitter Blue, яка також не закінчилась нічим добрим. Лише 1%, а то й менше, ніж 1% користувачів, погодились на те, що в майбутньому вони можуть на це підписатися. Мабуть, йому треба визнати, що він, можливо, хороший інвестор, але дуже посередній медійник. І, до речі, з найсвіжішого, він недавно репостнув на своїй сторінці публікацію Такера Карлсона. Це ще один дуже одіозний їхній медійник, який постійно підтримує Росію. І там він, власне, звинувачував в тому, що це Україна підірвала Каховську дамбу. У мене фактично слів нема. Але він, до речі, тепер вже і не є генеральним директором Твіттера. Справа в тому, що він вже відійшов на задні позиції, передав свої повноваження і, до речі, зробив це на 2,5 тижні раніше, ніж міг. Або вони вже починають таким чином гасити всі пожежі, або він набавився доволі дорогою цяцькою. Невже йому треба було витратити аж такі гроші, щоб зрозуміти, що писати пости – це не так просто, як здається. І окрім цього часу, нагадаю, 60% вартості Твіттера. Цей момент мене тішить. На цьому все на сьогодні. Дуже дякую вам за те, що ви були зі мною. Мене звати Роман Гурський, наступний випуск через тиждень. Ну і пам'ятайте, наша русофобія чи то росопатія ніколи не буде достатньою.